Три золоті медалі здобули вінничанки на чемпіонаті світу з бальних танців, що проходив у Німеччині. Юні танцівниці представляли Україну в категоріях ювеналів та джуніорів.
Ніколь Корбут у свої 13 років уже тричі чемпіонка світу зі спортивних бальних танців. Днями на чемпіонаті світу дівчина представляла збірну України і здобула ще одне золото.
Я отримала медаль, перше місце у чемпіонаті світу в команді Team Match. Це коли, наприклад, є збірна України, там танцюють чотири дівчинки, кожна виходить за своїм номером, наприклад, 34, 33, 32, 30, 31. І, типу, по черзі виходять і танцюють кожен свій танець. Ну, типу, ча-ча-ча, самба, румба, джайв, пасо. Але на цих змаганнях було тільки чотири танці, крім пасо.
Бальними танцями вже сьомий рік займається й 11-річна Поліна. У Кельні, де проходив чемпіонат, дівчина виборола перше місце, змагаючись з досить сильними суперниками.
Витрачено було дуже багато зусиль, і ми вибороли золото. І я тренуюсь 5 разів на тиждень. Мені було страшно, тому що це дуже відповідально було. Змагання були досить потужні, дуже багато людей, але ми змогли нормально станцювати.
А от восьмирічна Діана Шакалова здобула своє перше золото на такому масштабному змаганні в категорії «Джуніор».
Мені було не тяжко, бо там був такий зал, дуже схожий, як зазвичай на українських змаганнях, так що я танцювала, можна сказати, як в Україні.
Аби досягати такого рівня, діти займаються танцями вже з 3 років. Вони тренуються кілька разів на тиждень, відточуючи рухи у румбі, самбо та ча-ча-ча. До змагань спортсменки готуються особливо ретельно, аби гідно представляти Україну на міжнародній арені.
Відбиралися дівчатка зі всіх областей. Ми пройшли ряд змагань, намагаючись доказати, що ми маємо захищати Україну.
Дівчата танцюють соло, але всі мріють про парні танці, аби брати участь в більшій кількості конкурсів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.